У нас є таке підприємство «UkrTransNafta», на якому був призначений керівник тимчасово виконуючий обов'язки замість Лазорка пан Мірошник. Це сталося в березні, коли Коломойський приїхав і почав захищати свої інтереси там. Власне кажучи, Мірошник так і не зайшов на це підприємство, йому виділили кабінет в Нафтогазі, він якийсь час посидів в Нафтогазі, але жодних дій не вчиняв. Його вирішили тоді прибрати, поміняти на іншу людину, про яку ви зараз говорите, і його вчора призначили, і потім викликали в Кабмін, і почали в Кабміні просувати, щоб він відкликав свою, точніше написав заяву про звільнення. Але він не написав і зараз продовжує бути в стані тимчасово виконуючого обов'язки, але на нього тиснуть, щоб він не був ним.
Що це взагалі за людина, з кимось він пов'язаний?
Коломойський почав. Ну, він працював до цього в структурах Жванії і Мартиненка, але в Нафтогазі я запитав, мені сказали, що він там працював 6-7 років тому і зараз є як інвестбанкір незалежний. Цього я не знаю. Вони мають ідею призначити людину до серпня, тому що в серпні в Лазорка закінчується контракт. Перервати його достроково неможливо, тому що якщо перервати достроково, він піде в суд і відсудить і повернеться на посаду через рішення суду. Тому вони його хочуть відсторонити тимчасово для того, щоб по закінченню контракту призначити вже повноцінного, я так розумію, на конкурсі. І от, власне, йдеться про те, щоб цей тимчасовий був призначений наглядовою радою.
От вчора було повідомлення.
Так.
От вчора було повідомлення на Нафтогазі, що вони оголошують відкриті конкурси по Укртранснафті.
Але по Транснафті він може бути відкритий тільки з серпня місяця, тому що в Лазорка контракт до серпня. Але його неможливо достроково звільнити, тому що він добровільно не йде, а не добровільно означає те, що він поведе в суд і відсудить, і повернеться вже з вимогою ще й компенсувати йому.
Ну, це Хто в Кабміні тисне на Лазорка, на Васюка?
Наскільки я розумію, це оточення Яценюка і, можливо, саме Яценюк, тому що Яценюка з Коломойським гарні стосунки.
Ну, а там чисто фізично він має доступ до компанії, зайти туди, чи так само, як...
Ні. Там вже яка історія. Коли приїхав Коломойський, Лазорка начебто самоусунувся, але призначив тимчасово виконувати обов'язки іншу людину, Парахоняк, жінку, його співробітницю, вона була фінансово, відповідала за фінанси в Укртранснафті, і вона була тимчасово виконуючим обов'язки, начебто на час хвороби Лазорка, який відмовився працювати, але залишив свою людину. Таким чином, начебто і Коломойський сказав, ну все, я забираю Лазорка, але все, що було в руках Лазорка, тепер віддали в руки Парахоняк цієї жінки. І вона продовжує політику привату.
То фактично зараз керує компанією вона.
Фактично Коломойський далі керує компанію, тільки тепер руками не Лазорка, а Парахоняк. Я навіть був на нараді, яка відбувалася в Міненерго, де була Парахоняк, як виконуюча обов'язки керівника, вона повністю відстоювала всі тези Лазорка. Це був такий період міжвладдя, тому що, ну, фактично Лазорка не визнає рішення наглядової ради про це відсторонення, але визнає, що він начебто на лікарняному. От. І в цей же час призначив замість себе цю Парахоняк, яка продовжує виконувати всі його настанови.